Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми продовжуємо разом вивчати книгу псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом помолилися і роздумали над сьомим псалмом, який є такою дуже яскравою молитвою про визволення від ворогів. Псалом починається з заголовку в першому вірші, де є такі слова: «Жалобна пісня Давида, що її проспівав до Господа з приводу Куша з покоління Веніамина». І далі в двох наступних віршах ми чуємо свідчення і молитву Давида, яка починається словами: «Господи Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер так, що й нікому було б порятувати». Далі кілька віршів з четвертого по шостий присвячені так званому самооправданню праведника. Господи Боже мій, як я те заподіяв, якщо в моїх руках є якась кривда, як я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу і наздожене, нехай життя моє затопче в землю, і славу мою нехай кине в порох. В єврейському тексті тут є слово «села» далі, яке означає паузу, і е, тут переходить, властиво, вже такий акцент на заклик е, в цій е, е, таким висловленні самооправдання до Бога про його втручання. «Встань, Господи, у Твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів і пробудися задля мене на суді, що сам єси призначив. І збір народів нехай Тебе оточить, і сядь над ним високо». В наступних віршах, чи властиво в цьому дев'ятому вірші, і мова йде про те, що Господь є суддею чоловіка, який відчуває себе праведним. Господь судить народи. Суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мене. Далі мова йде про те, що нечестиві гинуть завжди в кінцевому рахунку. Нехай зникне злоба нечестивих, каже Давид. І продовжує, що праведники є завжди спасенні. Праведника ж ти підтримай, ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий. І знову Оскільки цей текст побудований за принципом хіазму, вже думка йде у зворотньому порядку, ніби віддзеркалюючи все те, що було попередньо сказано. Псалмопівець говорить, що Господь є його суддею. Знову, щит мій у Бозі, що спасає правих серцем. Бог суддя справедливий, Бог щодня погрожує. І тут він, коли говорив попередньо про своє е, самооправдання, він говорить, що е, нечестиві засуджують себе своїми ж вчинками. І це ми бачимо в такій довгій його молитві з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Як не навернуться, нагострить меча свого, напне свого лука і візьме на приціл, і їм зготує смертельну зброю, стріли свої вогненними вчинить. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Викопав яму, він її вирив, і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. І останній вірш є свідченням вислуханої молитви і відтак прослави Господа. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду виспівувати ім'я Господа Всевишнього. Отже, дорогі сестри і брати, цей псалом є псалмом плачу людини, яка, будучи звинуваченою у всіляких злочинах, присягається, що вона невинна і просить Бога покарати своїх ворогів. Псалмопівець є впевнений в позитивній відповіді на свою молитву, і тому в кінці він дякує Богові, а весь твір, як ви бачили тепер на екрані, є побудований у формі хіазму, тобто такого хрестовидного розташування, де є принцип, що є думка А, Б, С, потім є якась ключова точка, і тоді С, Б, А. В даному випадку тут хіазм ще трошки такий складніший. У заголовку єврейського тексту, який ми також бачили щойно на екрані, в сьомому псалмі зустрічається поняття шігайон, яке також знаходимо ще тільки в заголовку до третьої глави книги пророка Авакума, і Хоменко перекладає це слово як жалобна пісня, або в Авакума пісня на жалобний тон. Цікавою також в заголовку є згадка про особу на ім'я Куш. Поза цим псалмом в Старому Завіті ми не знаходимо відомостей про таку людину. Висувалися різні припущення, але ми, напевно, не знаємо, про кого йде мова. Різні версії я вже представлю у друковому варіанті, тобто у тій книжці, яку я пишу на тему псалмів, так що вважайте, що це була маленька реклама. Щоб не забирати ваш час, всі ті речі там знайдете. Отже, Давид у дуже скрутній ситуації шукає звільнення від ворогів і починає своє благання зі твердження, яке можна назвати ключовим для цілого сьомого псалма. Господи Боже мій, до Тебе прибігаю. Єврейською це «прибігаю» звучить як «гасіті».
яке походить від кореня, яке означає шукати притулку. Відтак цей текст на українську мову дослівно можна також перекласти як «У тобі, Господи, Боже мій, мій прихисток». Властиво так перекладає дуже багато західних перекладів. Ні в кому іншому, тільки в тобі. Ти, Бог, якого я знаю, хоче сказати псалмопівець, і тому повністю довіряюся тобі. Оце сховатися в Господі, яке тут є присутнє, так, або зробити Господа своїм притулком, це є така улюблена, часто вживана в псалмах метафора для позначення акту довіри свого життя Божій опіці в непевних або загрозливих ситуаціях, і ми часто це зустрічаємо в книзі псалмів. Зіткнувшись з, до речі, неконкретизованими у тексті звинуваченнями від агресивних переслідувачів, яких він порівнює так дуже метафорично з левами, псалмопівець відважно та безкомпромісно звертається до Бога з проханням про суд, оскільки впевнений у власній праведності. Він навіть накликає на себе кару та прокляття, якщо виявиться, що він винен, припускаючи зраду з боку того, з ким мав би бути у мирі, як ми це можемо здогадатися з п'ятого вірша. До речі, праведний Йов, який також був несправедливо покараний, завершує свої промови набагато довшою клятвою про свою невинність, про що можемо зустріти в книзі Йова в тридцять першій главі. Властиво тут бачимо, як людина зі здоровим сумлінням реагує на несправедливість та переслідування і тому просить Бога оборонити його перед ворогами. Псалмопівець майже кричить: «Встань, Господи, у твоєму гніві, підведися в обуренні проти моїх супостатів». В Біблії гнів Ягве зазвичай є відповіддю на непослух та бунт людини, зокрема на порушення Ізраїлем завіту, який Господь уклав з народом. Іноді це також відповідь ворожим народам. Проте гнів Ягве також тісно пов'язаний з його праведністю і судом над злом, оскільки в кінцевому підсумку він карає нечестивих, як ми вже це бачимо в шостому вірші першого псалма, з якого починається книга псалмів. Проте навіть якщо його гнів може призвести до суворого покарання, він швидко вщухає, коли, як ми читаємо в книзі пророків, непокірні каються. Як і в деяких інших псалмах плачу, тут чуємо подвійний заклик до Бога «Устань» та «Пробудися». Це єврейське поняття «кума», яке ми перекладаємо як «устань», часто використовується в закликах до Бога діяти. А оце інше поняття «веура», яке походить від такого цікавого кореня «айн вав реш», тобто, яке ми звідки, власне, перекладаємо «пробудися», є закликом, щоб привернути Божу увагу, вказати на, на ту складні ситуацію, в якій людина перебуває, оскільки в моменті переслідування псалмопівець не відчуває Божої опіки і тому відверто говорить про це Богові. Він не забиває нічого в папірці, але говорить те, що йому на серці, просто кричить. У палкій молитві він просить божественної справедливості, щоб захистити невинних і покласти край беззаконню нечестивих.
Нарешті, у внутрішньому борінні псалмопівець висловлює впевненість у Божій праведності, всезнанні та суді, як ми бачимо з восьмого по дванадцятий вірш, вірячи, що ті, хто задумує зло, врешті-решт самі зіткнуться з його наслідками. І ці наслідки дуже яскраво і метафорично описані з тринадцятого по сімнадцятий вірш, а кінець в вісімнадцятому вірші містить запевнення, що праведний, досвідчивши Божу справедливість, буде його радісно прославляти. Заявляючи у цьому псалмі, що щит мій у Бозі, а це, до речі, часто вживана метафора Божого захисту в псалмах, псалмопівець вже знає, що Господь його не полишить, і він славитиме Господа за його справедливість, буде виспівувати ім'я Господа Всевишнього. А нечестиві просто згинуть, як ми читаємо в десятому вірші. І про це, до речі, ми читаємо в кінці Святого Письма, в книзі Откровення, де у листі до церкви в Тіятирах, в цій книзі Откровення Іоанн Богослов чує, чує суворий вирок Христа проти особи, яку він називає Єзавеллю, яка схиляла спільноту в Тіятирах до ідолопоклонства, до розпусти, і яка не хотіла каятися. Там є дуже багато гострих слів, раджу вам, раджу вам перечитати, властиво, цю другу главу загалом. Але двадцять третій вірш закінчується в другій главі книги Откровення такими словами. «Я той, хто випробовує почуття і думки, і віддам кожному з вас по ділам вашим». Тому, дорогі сестри і брати, коли ми переживаємо якісь випробування, коли ми відчуваємо себе несправедливо загрожені, як і у цій страшній війні, яку московити розпочали з нами, ми повинні відважно виливати перед Богом своє серце, просити в нього осуду для нечестивих, щоби він міг поставити останню крапку. Не замикаємося в собі у своїх тривогах, не замикаємося в собі у своїх страхах, не біймося відкривати перед Богом свої найболючіші питання і звертатися до того, котрий є нашим найбільшим добродієм. Молімося також книгою псалмів за всіх, хто просить нас про молитву. Хай вам щастить. Христос воскрес!